Вот.
Хоть, блядь, одному надо там бути, одному тут.
Іван сразу хвать його ж, як уже поймав, бігом його за пазуху і до батька, це там кілометрів 8.
Угу.
І це він у час там ночі, чи скільки він приїхав, буде ж батька, все.
Угу.
Каже: "Костя, оце я привіз тобі голуба, я його собі не оставляю, бо ти знаєш, я його заганю. А в тебе буде цілий, і ти будеш всіх голубок своїх перепаровувати з ним. От побачиш", каже. І батько його продержав того голуба десь год 8 це точно. І потихоньку з його брав дітей, то з одною голубкою спарує, то з другою голубкою.
Ёб твою мать, а ну, чесачок взять, блядь.
Вот. І дуже-дуже хороші голубята були.
А історію, де він взявся, ніхто її не шукав, не виявив.
Ніхто, тому що ви там.
Господар не явився, да?
Ні-ні. А попробуй, там же ж ви візьміть карту Донецької області і подивіться, вона ж вся чорна.
Да, багато. Да, я розумію, да. Да.
Це ж посілок на посілок.
Да, там густота населення.
Ну, у нас в городі держали голубів, це мінімум
Твою мать, блядь. З цими голубами, блядь.
через одну голубятню голубятник був.
Город, скажіть, який? Ну, ще.
Красноармейськ.
Раніше був Красноармійськ, да, правильно, да.
Да.
Ну, правильно, да, так було, да.
Ото вона, да, Льоня?
Хорошо, а от ви кажете, що привозили голуби ото з Ніколаєва, а батько вибирав одного-двох.
Ага.
А якими він критеріями користувався?
Ну, це вже я цього.
Ну він же вам щось якось розказував вам, показував, може, підучував.
Ні, ну та я ж був тоді во. Понимаете? Я вам ще таку історію розкажу. Откуда я цих... Як тобі ця голубочка?
Та ёб твою мать, з твоїми голубами я вже заморився, чуть не вбився тут.
А ти держись там.
Та вже старий я став.
Да, дивіться точно, що.
Я ходив ще в детский садик, а з нами жив ще мій двоюрідний брат, материн племянник.
Угу.
Сиві, Льоня, добрі повиходили є.
После армії.
Сиві, вон третіріот, добрі є, сиві в тебе повиходили.
Вот. І я щось почав там матері сачканув, типа, що так і так, тут у мене.
Твою мать.
Тихо, тихо, не вбий, не вбий.
Ні-ні-ні-ні. Тихенько, Петрович, а ти, блядь, чужу птицю не повбивай.
Не, Петрович дуже, він дуже тендітно ловить, да. Піймали?
Вона?
Вона.
Ну і слава Богу. Бачиш, голубочка малюсенька, ну, прелість просто.
О, а ну скажіть мені, це кубрик у неї, тому що вона з яйцем, чи це так треба?
Ні, вона ще молода, зовсім молода.
Ну, кубрик, бачите, піднятий в неї, таке, наче вона з яйцем, подивіться.
Да, та це ще, може, що трохи поганяли, понимаєте?
О.
А ну давай.
Он перо ж тільки починає.
Якович, а ну скажіть, що з кубриком? Це нормальне явище, що кубрик піднятий, чи це просто вона може з яйцем?
Та ні, як он там яйця, ні.
Ні? Нема там нічого, так? Да?
Ні.
Це такий екстер'єр.
Ну що, нравиться?
Вона тільки линять починає. Та пойдет. Пойдет, вона точно масті, як той голуб. Я спарую, хай пара буде.
О.
О.
І я довольний, що ти підійшов.
І білоокі, да.
Вот. Остався я дома, бо брат каже: "Тьоть Вер, та я з роботи прийшов, ну вроді такий, що нормально, каже, я спати не буду.
Угу.
Хай він ходить тут по двору". А у нас ще була собака. Це
Ти розкажи за собаку, розкажи за собаку.
Дьоніного батька собака.
Угу.
А це ж голубятники, так вони друг другу ще ж розказують. І хтось батькові розказав, що є собака, він каже, у кого? А це, каже, у этого.
У Яші
Дядько Яш.
Яковлевича, у Яковлевича.
Марченка.
Угу.
Да. Він, батько каже, так я з Яшею договорюсь. Приходить до Яші, каже: "Яша, так і так, тебе собака, а вона двохгодічна, ну переродок, кавказької овчарки і обикновенного десь дворового кобеля". Ну, собака була така, що собака була така. Зайти ніхто не мог у двір. Мене вона стала підпускати десь тільки після четвертого класу. У батька весь двір був заставлений оце на вилах вони йому подавали з матір'ю. Кожен день там, чи мати свободна, чи батько.
То це вони терпіли добре.
А?
Ні, ти скажи, за що він взяв того собаку. Він же купить хотів спочатку його.
А, да. Да, він же хотів купити, батько. А цей же Йойнин батько каже: "Ні, ні, Костя, я не продам". Він каже: "Знаєш що, давай я тобі дам пару голубей".
Та не пару, ні.
А, дві пари, каже.
Дві пари или п'ять штук, по-моєму, да.
Дві.
Я знаю вже. Или дві пари, или п'ять штук.
Так, я прикрию трошки, щоб не випаркував.
А, да, давай я закрию, давай.
Вот. Так він, цей букет у нас і остався. Він спав тільки на вулиці, оце, як в хату заходить, то така ж та.
Угу. Ну я понял. Ганок.
Да, ганок чи як він там називається. У його і будка ж була, все. Ну він тільки туди. Якщо зима, а на Донбасі зима яка? Зараз, допустим, сніг іде, а через 3 часа вже пішла слякоть, а утром опять все обмерзло. Він як встає, а він же ж ніч пролежав на цьому крильце.
Угу.
Як він встає, а шерсть так і осталась після його.
Примерзло, да?
Да. І ще що ця собака витворяла. Оце ми сидимо, ну особливо субота, воскресенье, всі ж дома. Батько голубей же з утра випустив, все.
Батько сидить їсть. Я ще не розумів, звісно, бо я малий ще був. Він, бачу, бросив їсти, щось прислухається, прислухається. Я зараз прийду. На вулицю раз, глянув на чердак, заходить. Не на чердак, а на кришу.
Угу.
Заходить. Кажу, що там чужак. Та чужак, ну нам такий чужак не надо. То, каже, барахло.
Ну, який він придержувався критеріїв взгляду? Вони, от бачите, той не надо, той надо.
Ну, от дивіться. Да.
Ну, якось же у нього були якісь уже плани, погляди на голубів.
Ну, конечно. Ну, конечно.
Вибирали ж якось же ж.
С этого, тоді ж, понимаете, постоянно голубятники, породи цих голубів потихоньку мінялися.
Звісно.
Да.
Кому що подобалося, те більш-менш.
Я пам'ятаю, що Іван же оце привозив йому з этого, з Ніколаєва, отаких от красних, да, красних, білохвостих.
Отаких здорових. А це не Березнівацьких він привозив? Отаких?
Ні, ні, тоді ще не було їх. Їх тоді не було.
Як тоді ще не було?
Їх, в принципі, ще не було, цих голубів. Вивів їх мій батько.
Кого? Березнівацьких?
Я не кажу за брезліватці.
Ні, привозили, ви показуєте великих голубів з Миколаєва.
Да, ну це були Ніколаївські.
То це ж не може, це були березнівацькі голуби?
Ні, тоді їх ще не було. Тоді їх ще не було. А цих тим більше ні в кого не було, понимаєте?
Не знаю. Не знаю. Ну ви лучше мене знаєте.
Да, ну, я так, наскільки я.
Не знаю. А ви що привозили з Миколаєва, вся птиця була однотипна чи ні? Чи різні були, коли привозили?
Ні, ну були різні, що, були рижі там, були
По масті різні, а по конституції, по маху, по крилу теж різні.
теж різні, тому що оці ж здорові були, так?
Так.
Вони були як парашути. Вони то, що, во-первых, здорові, вони отак от крилами грають.
Ага. А крила у них льот простий був, чи вони вже закидали крило?
Ні, вони закидали крило, звісно.
Це який рік, ви про який рік розказуєте? Приблизно.
Ой, приблизно 50, 52-й, я родився в 52-му.
60-ті?
Да, це десь сюди, ближе до 60-го.
До 60-х.
Да, до 60-го.
І таких уже крилатих з ігрою крила вже з Миколаєва ви привозили, хочете сказати?
Не, не ми привозив, я ж не привозив.
Ну не важно, ну ваші привозили звідтіля.
Да. Да, да. Ну, Іван такий він мудрий чоловік був.
Добре, а по хвостах вони були прямо в хвості, чи вже були хвости затрублені? Там не відкриють, не переживайте.
Ага.
Вони по хвостах були прямо, хвости рівні були, чи хвости були.
Ні, вони підкруглені були.
Уже були підкруглені крила?
Уже були підкруглені.
Це ви точно пам'ятаєте?
Точно. І хвости були здорові, длинні.
І подкруглені.
Да ви що?
Да.
Якович, а ну йдіть підтверджуйте слова ці.
Що?
Ось каже, що Костянтин, що привозили з Ніколаєва в 60-х роках ваші батьки там, і вже були голуби із красивим крилом, з красивим польотом, і з підтрубленими хвостами.
Да. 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 Да.
Це точно.
Були голуби такі. Були такі голуби.
Це ви говорите приблизно 60-й рік, так? Да?
Та де не 60-й рік, це може 59-й, 58-й.
Ну, біля того, плюс-мінус, да?
Да, да.
Ви для мене Америку відкрили.
Да.
Ну я коли їздив, я там в помині не бачив.
Та їх вивез, я вам сказав, їх уже після 60-х годів там не стало цих голубів. Їх вивезли, то що там їх єдиниці тримали.
А вивезли на Донбас голубів,
Ну все рівно ж залишилося.
Їх повивозили.
всіх хороших голубей.
То це підтрублені, це не донбаська це прихоть, ні, це не ви таке зробили?
Ні, та ні, ну
Та
Получається.
це оттуда, да, це оттуда.
нікого не слухайте. Голуби завезені від тіля, голуби завезені. Тут уже батько в нього, звісно, він шукав, він їздив, платив гроші.
Ну, ви трошки їх, да, трошки ви їх модернізували, я це розумію, да.
Да.
Це понятно.
Селекції вів, він дуже здорова людина була.
Да.
Хай йому Бог, царство небесне. Він де побачив голуба достойного, він не считався ні деньгами, ні з чим. Він купе, не такий, він йому тихенько голову одірвав і все.
Це для мене новина. Це взрив.
Щоб навіть ніхто і не знав.
А якщо він соответствує, він його в роботу пустив і пішло по коле, та.
І це ваші голубятники, ваше покоління, оце підтвердять ваші слова всі.
А хто наші голубятників нема таких?
Ні, ну ваше покоління це пам'ятає, да?
Ну, наскільки я знаю, так оце два голубятника осталося з оцеї птиці.
Нема голубятників таких. <laughs> А такі, як отут в Житомирі, ото що літають голубя, що ви слухаєте?
Добре, скажіть мені тепер таке паралельне питання.
Так.
Раз виявилося, що туди привозили до вас вже таких подхвостів.
Голубів просто ми їх.
А Мелітополь, наприклад, в ті роки мав, він де
Значить, у Мелітополі я був у 70, 72-му.
вони взяли де вони взяли такі голубі, як вони стверджують, що це
У те время, де я був в Мелітополі, самі лучші голуби були в Сажнєва цього.
і які вони були, можете так?
Рижі були, чуть удлинені, тільки не ржаві, а рижі такі.
Хвости були потрубльоні чи рівні хвіст були?
Підтрепльонні. Голуби були, підтрепльонні були хвости.
Підтрубльоні були? Це, може, тоді мода була, вони, може.
А в этого вообще де були такі хвости, я взяв у руки, а він каже, ти ж 250 не даси, а дешевше я не віддам. А я заробляв 100.
Це радянськими.
Да, рублями, ну 60, 72 год.
Ясно. Це дядько Сашко таке сказав Сажин, да?
Сажин сказав, да.
Ну я ж питаю, да? Да.
Він каже, ось голубка мені за сезон 2000 дала. Я кажу, не всі ж люди, каже, так заробляють, як ти. Це його лічні слова.
Ти бачиш?
Ну, а у батька не було такого, що от хороший голуб, до його прийшли, і він його продасть.
Я там 5 разів був.
В житті такого не було.
Такого ні в кого. В настоящих любителей такого нема ні в кого, Константинович.
Та в житті і зараз таке, і зараз таке є. Да. І не було, і не буде такого.
Ніде ніхто нічого, да. А Букет був така собака. Оце він Здоровий стояв голубятник, і голубята, як маленькі, вже починають вже вилітати.
Ага.
Оце він відкриває, а вони вилітають. І якщо там парочка ще, тим більше, що там голубок і голубка, допустим, то вони сідають, що ближе. Тут вони ж перший раз вийшли, а ближе стояла собака.
Цап.
Ні, нічого не цап, ви що, цап?
Ні?
Угу.
Вона гавкала разними голосами, вона розказувала батьки, який голуб прилетів.
Да, да.
Це Яковлевич може підтвердити на 100%.
Да, да, да. У нього на що.
Так, добре, таке запитання.
Все, добре, пішли далі.
Костянтинович, ми ще дивимося щось, голубів, ще дивимося.
Ні, ось хоче Петрович побалакати з Константиновичем.
Да,
Добре, пішли.
Пішли.
пожалуйста.
Так, дякуємо Леоніду Костянтиновичу. Вам здоров'я, щоб ваші голуби радували, вашій родині здоров'я і всіх, всіх благ, щоб у вас все було добре.
Спасибо. Спасибо. Ну, вже здоров'я таке.
Будемо заїжджати до вас в гості, провідувати, щоб вам не було скучно. Так що ви приймайте нас, да.
Пожалуйста, да.
Дякую вам, да.
Не вопрос.
Дякую, все.
Ще дві минутки.
Напишете, що последній із могіканів осталося.
<laughs>
Ще 2 минутки вам хочу розказати.
Да. Да. Пішли туди в тіньочок.
Тенечок давай.
Оце я вам почав розказувати про этот. Ото, якщо я вдома остався, як ще в школу ходив, ну, брат оставив, каже, тетя
Ага. Ага.
Угу.
Віра, хай буде по хаті, по двору тут ходить, я буду наглядати. Ну, вона що ж, не перший же раз. А він взяв да відкрив голубятню. Ну, а я пацан був, ще мені там було, ну, 3 года максимум.
Угу.
Я ходив, дивився, він же заснув, естественно, бо з ночної зміни.
Угу.
Я ходив, ходив, да й пішов у голубятню. Прийшов у голубятню, подивився. На перших полках яйця ж лежать.
Угу.
Я одне яйце взяв, попробував, друге яйце попробував.
Попробували?
Попробував, да. Попробував так, що це все в крові. А тут батько на обід прискакує додому. Як глянув, бігом мене в хату. А, сразу до голубів. Він глянув на мене, сразу до голубів. Побачив, що голуби вже не сидять на яйцях, <laughs> бо яєць нема.
Да.
Ну, тільки, звісно, получив.
Ну, це дитинство, да.
Він каже, нахрена ти оце все. Надо йому в садик, хай йде в садик. А ти лягай спать, як со сміни прийшов. Ну, батько у нас суровий такий мужик був.
Костянтинович, а скажіть мені ще одне, я це забув вас спитати.
Да.
От голуби ж були у багатьох голубівників, да? Голубятників було багато.
Ну, у нас через двір була голубя.
Ну вони ж не були всі однакові.
Не були,
Не
А
звісно.
були.
які, я тобі кажу, 4-5 чоловік держали на весь город.
Правильно чи ні?
І то брали у Пхайка, Були голуби, в Парамонова були голуби.
А в Парамонова от кого?
А от Хайка.
Да.
У мене були, у Мельника голуби були. Хто там ще? Солов'я. Солов'я, не буду розказувати історію, теж.
Ну це ви розказуєте про цих, про цих голубів, про пишних.
Хайкови були. Да. Да.
А інші голуби які були добре?
Льотні голуби літели теж, по півдня літали і гнали їх, пачками гнали.
І заганяли пачками.
Вийдеш утром, пачки стоять, там над двором, там прості льотні голуби.
Так, були, тепер скажу таке секретне слово. А були ідеологічні перепалки між тими і тими голуб'ятниками?
Перепалки які?
Сварили, ну якось так принижували.
Ні, перепалки були які, як загони такий голуб'ятник, упіймали і ніхто не каже.
Да. А не сміялися один над одним, о, що ти там тримаєш там таких, а ти тримаєш там таких.
Ні, ні, ні. Вони ні, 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 повага була, тільки не віддавали цих голубів.
Не було такого? Була повага серед голуб'ятників? Ну це зрозуміло.
Бо там колись батько його загнав, голубку красну, а там один блатний був, загадки збив, глаз вибив. І все, не віддав. Парамон загнав бар'яка. Він упіймав, той до нього 3 дня ходив, блядь, під двором стояв, він не віддав. А мій брат двоюрідний прийшли, він його зна, царство небесне, прийшов, заплатив, він каже, я хлопців уважаю, а тому не віддам. Узяв, віддав. Рижого барняка, голуб був безподобний.
А було таке, що один одного там принижували?
Ні, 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 такого не
Ні, не було такого. Ну, більш-менш так.
Та ні, ну, ні, друг перед другом просто хвастались голубами.
Ну, і хвасталися завжди, да, і зараз хвастаються.
Ні, ну було там раніше, перенесе в двір пусто, так він ногами не коснеться. Це колись було таке в дитинстві, тільки не з цими голубами.
Ясно, ясно. Ну, добренько, дякуємо.
Все, Льоня, давай.
Дякую.
Нема за що.
Давай, бережи себе, любі, дякую за компот, поїхали.
Дякуємо, да. Да.
Все,
Дякую, ви класні.
Все, щасливенько.
щасливо. В общем, ви в курсі тепер.
Щасливенько.
Дуже порядні люди, дуже порядні.
Да. Да, дякуємо, да.
Розводь тих, що хвости ламають, а так злітають. Тебе сиві там.
Добренько, все, дякуємо.